Що робити отій меншості, яка взагалі не схильна ці пробки викидати до океану і так далі? Нічого, звалювати подалі, тому що в цілому це приклад того, з оцією пляшкою-пробкою, що змінити суспільство – це змінити людську природу. Людську природу змінити неможливо. Отак воно все буде, отак воно буде завжди. Тих, кого це більш-менш влаштовує, у них тоді якось отак все складається, вони там чимось трохи незадоволені, але глобально вони все-таки, їх все влаштовує. Державний устрій, податки, на війну забирають або інагента присвоюють, ну і що? Типу якось пропетляю, все одно я іншим не буду, отак і живу. Тій же невеликій кількості адекватних лишається, ну там намагалися революції якісь робити, місто сонця створювати віками, це вже історія. Воно ні, воно так не буде. Не